З початком повномасштабного вторгнення ремонтні роботи електротранспорту не зупинилися. З того часу вже відремонтовано сорок чотири трамвайних вагони, чотири тролейбуси та один снігоприбиральний трамвай.
Вагони ми різних типів ремонтуємо. Це в основному вагони чеського виробництва, а також вагони К Т М, тролейбуси нашого рідного міста Південмаша П М З, а також тролейбус ЗІУ. І, а також осваюємо нові марки тролейбусів.
З дві тисячі вісімнадцятого року на підприємстві почали впроваджувати цифрові технології. Транспорт обладнали джі пі ес-трекерами. На зупинках встановлюють інформаційні табло, а також впровадили програмно-технічний комплекс управління рухом.
У нас є цифровий розвиток, який стосується саме наших застосунків, за допомогою яких ми взаємодіємо, скажімо так, з пасажиром. Це Д-транспорт. Багато містян його вже оцінили, тобто є велика тенденція щодо завантажень цього додатку з маркетів. Наразі в нас є нова функція, пасажири можуть бачити кондиціонери. Так, ми розуміємо, що наразі вже ця функція буде не дуже доречна, але так, це дуже круто стосовно того, що раніше такої опції не було у дніпрян взагалі.
Відслідкувати рух транспорту онлайн пасажири можуть завдяки застосунку «Де-транспорт».
Наш додаток живий, він постійно оновлюється за вимогами пасажирів та користувачів. Наприклад, нещодавно ми ввели унікальну функцію «Сніжинка». Це познак, що будь-який транспорт обладнаний кондиціонером. Користувачі можуть натиснути на цю сніжинку у додатку, якщо хто не оновив, оновлюйте, він безкоштовний на всі телефони, та побачити, які саме транспортні транспорти оснащені кондиціонером та з комфортом проїхати у жарку погоду.
До введення воєнного стану підприємство виконувало капітальні ремонти не лише для власних потреб, а й для підприємств інших міст, зокрема Києва, Кам'янського, Кривого Рогу, Маріуполя та Миколаєва.
З початку повномасштабної війни була така тенденція, що не було розвитку електротранспорту. Ми це розуміємо, це пов'язано з статтею п'ятсот дев'яностою, славнозвісною, яку ми всі знаємо, на жаль. Але наразі набирає, набираємо оберти.
До кінця року планують відремонтувати ще чотирнадцять трамвайних вагонів і два тролейбуси.
Прохолодний ранок, але у парку Шевченка сьогодні дуже спекотно, бо тут відбувається майстер-клас черлідингу для університету третього віку. Тож давайте разом зігріємось і виповнимо рухи, які тут відбуваються. Так.
Ручки. Раз, два, три. Міняємося лініями. П'ять, шість, сім, вісім. Виходимо в лінії знову.
Так, дуже спекотні рухи, тут багато такий дуже гарний настрій. І робимо хвилю.
Супер! І ще раз.
Понад сто учасників зібрались тут і обирають, будуть вони ходити чи ні на майстер-клас.
Супер! Зробили! Поцілуночок, і на цьому наш танець закінчено. Ура!
Дуже гарно, дуже кльово тут. Мені подобаються всі рухи, які тут виконуються, підіймає настрій, заряджає на день. Замість традиційної ранкової руханки для слухачів університету третього віку динамічні вправи з черлідингу.
І через проворотик знову донизу. Потім знову право. Пум. Спустили. І ліва. Пум.
Світлана жваво повторює всі рухи тренера. Жінка вже понад півтора року живе у Дніпрі, сама з Авдіївки. В університеті третього віку знайшла гарну компанію, не пропускає жодного заняття.
Гуляючи здесь в парке, я увидела скандинавскую <laughs> ходьбу. Ну, мне понравилось, я это записалась в университет третьего веку, потом это самое, увидела зарядку, <laughs> тоже понравилось, хожу по утрам на зарядку. А теперь вот я сегодня пришла посмотреть челленджер, мне тоже понравилось, ну, планирую, может быть, если все получится, я запишусь, потому что это, ну, дает мне бодрость, такую энергию.
Для Лариси Демченко черлідинг теж в новинку, утім, спробувати не побоялась.
Раньше я занималась зумбо и гимнастика. Университет третьего века пригласил, по телефону перезвонили, пригласили. Хотите ли посмотреть мастер-класс по черлидингу? Я так подумала, а почему бы и нет? И я приехала, я получила миллион удовольствий, я обязательно запишусь и буду ходить.
Започаткували напрямок черлідингу в університеті третього віку ще взимку минулого року, але почалась велика війна. Нині ж заняття вирішили відродити.
Надалі плануємо сформувати команду Професійну команду в цій віковій категорії, щоб наші учасниці, дніпрянки, показували, демонстрували і представляли наше місто на всеукраїнських і навіть на міжнародних змаганнях.
Загалом у майстер-класі взяла участь сотня учасниць. Кажуть, пробний урок сподобався, тож шукатимуть час у своїх щільних графіках, аби відвідувати заняття з черлідингу регулярно.
Театр, за словами класика, починається з вішалки, а у театрі одного актора «Крик» своя атмосфера.
Без вішалки якось обійшлись тридцять п'ять років. Е, тому що я знаю дуже багато театрів в більшості, в яких дуже красиві вішалки, і на цьому закінчується театр. Я не хочу, щоб так було. Це в нас каса театру.
Нема у фоє світлин з вистав чи акторів у гримі. Відвідувачів зустрічають українські пейзажі. Лише фото, шкіряний ремінець із пензлем. Ними творив батько Михайла Мельника, який у Другій світовій втратив руки.
При цьому він жодної картини не написав про війну. Як він казав, це піт, бруд, смерть.
За цими дверима свята святих, пояснює народний артист, зала і сцена театру.
Проходьте, будь ласка.
На стіні колесо і квіти, а оздоблення зеленого кольору.
Мені подобається цей колір. Я ж тілець. Тілець любить траву.
У куточку праворуч від входу на гостей дивиться сам Михайло Мельник.
Це не фотографія, це робота художниці. Тут немає оцієї продажної усмішки. От для портрету, знаєте, як люблять так стати, позувати все. Тут я, от я такий.
Посадка у залі – амфітеатр. У кріслі дивишся не крізь потилицю сусіда, а видно усю сцену. У театрі одного актора за звук і світло відповідає інша людина.
Тут сидить моя дружина, стежить за мною, ну більше стежить за музикою, і весь настрій музики передає от звідси. Тут працює кожен полозочок. Вони повинні дихати разом зі мною. Якщо не дихає, значить це вже не театр.
До речі, гримом Михайло Мельник майже не користується. Каже, усі емоції і відчуття мають бути справжніми.
Якщо треба щось таке, я зроблю якусь таку маску, не схожу на, на всіх інших, як в парфумерії в мене були маски з целофану. Важливі очі, важливий голос, важливий стан людини. Там в мене є грим, але він тут у мене є десь. От він лежить.
Але бачите, це за рік я скільки вимазав.
Справжня магія на сцені, і коли глядач рефлексує, ніхто не стримує емоцій. Оце і є театр «Крик».
Часто бачу, як чоловіки соромляться заплакати, і як вони так пальцями пропускають ці сльози, щоб дружина, не дай Бог, не побачила. Дружина бачить і ще більше плаче.
А після вистави неодмінний ритуал, діалог з глядачами і гостинці кожному. Артист дарує цукерки і яблука.
Я не можу людей випустити з залу, щоб вони в шоці виходили. Я мушу договорити.
Та не лише словом зачаровує актор. Михайло Мельник грає на виставах на саксофоні. Каже, познайомився із саксофоном у п'ятдесят два. Професіонали відмовляли як могли, та не поступився.
У мене вийшла вистава, і я вже пробував щось зіграти, і навіть ніхто не вставав і не плював.
Та навіть відкривши усі залаштунки, «Крик» не зрозуміти. Відчути головне дійство можна лише під час вистави. До речі, деякі твори тут більше не покажуть, і це не просто забаганка, пояснює народний артист.
Я останній рік показую виставу «Гріх». Вона вже... <clears throat> Вона мене замучила.
Новий театральний сезон «Крик» почне шістнадцятого вересня виставою «Сонце в очах твоїх». За квитками уже полюють.
Те, що ви...
А можно купить в онлайне как-то или только надо приходить?
Ну, забронювати можна.
Забронювати.
Забронювати можна, а купувати треба тут.
А купувати... А...
Да? <laughs> До зустрічі.
Ой, селфи обязательно, селфи. Боже, я ж покажу мужу, я ж ходила за билетами. Но билетов не купила, но покажу селфи.
Ну, давайте. Моя фізіономія не влазить в ваш екран.
Не влазить. Я вам дякую.
Дякую.
Увидимся на спектакле.
І я вам дякую. Ну, все, мої дорогі. До зустрічі.
Філія Шиннику, комунальний заклад культури «Арт-територія». У будівлі протікав дах, в аварійному стані були електромережі, тому наразі тут триває ремонт.
Це було маленьке приміщення і дуже незручне.
Що з фасадом? Я розумію, що тут були зовсім інші вікна, які ніколи не змінювалися.
Так, тут е, повністю заміна була вікон, е, ремонт е, стелі, ремонт стін, ремонт підлоги.
Роботи вже на завершальній стадії.
Будемо мати надсучасну територію задля проведення семінарів, тренінгів, стратегічних сесій, майстер-класів, заняття іншими творчими активностями.
Тут займаються десять музичних колективів, багато дитячих гуртків, а підвальне приміщення було захаращене. Зараз тут повноцінне укриття із дитячою кімнатою, вогнегасниками і питною водою.
Повністю всю електрику переробили. Укріпили фундамент частково, підлогу зробили. Ну, все зробили як для людей.
Виконали ремонт і у приміщеннях відомої у Дніпрі музичної школи імені Скуратовського. За літо тут замінили труби водопостачання та каналізації, встановили нову сантехніку, оновили підлогу, стіни, стелю і двері.
В цьому році школі виповнилось сімдесят років. І оці ремонт – це подарунок департаменту гуманітарної політики нашій школі.
Для нас розвиток мистецької освіти, він дійсно стратегічний і пріоритетний. І на цьому наполягає міський голова і міська влада.
Євген Хорошилов також привітав колектив театру одного актора «Крик» від імені міського голови з нагоди тридцять п'ятого ювілейного сезону. Почесні грамоти отримали дев'ять працівників.
Зоя Трохимівна Сидоренко. В місті загалом п'ять театрів комунальної власності. Запрошуємо до кожного з них. Це нові постановки, прем'єри, а також вже е, ті е, вистави, які полюбилися дніпровському глядачу та гостям міста.
Маєте один пароль для різних сайтів і мереж?